Так, друзі, поки ще другі буду робити, то вже перші зварила, щоб вам показати, що й до чого. От дивіться, яка красота. А смачні які. Смакота. Дуже смачні і дуже такі, як для, якраз для нашої сім'ї. Готуємо. Доброго ранку, друзі! Е, сьогодні роблю пельмені на заварному тісті. Мука, яйце, дві-три ложки сюди приблизно олію. Яйце з олією тут перемішати і перемішати з мукою, щоб потім не збилося, це все яйце нам не заварилося, так скажемо. А, і ще муку посолити. І ще муку посолити. Я даю до вісімсот грам муки двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Але у мене тут є трохи більше, і я буду лити окріп з чайника приблизно. Я вже знаю, скільки мені плюс-мінус треба, щоб оце все діло заварити тісто. Так що я вже собі це все діло випробувала, і я вже знаю. Так, ложкою, бо гаряче, а зараз воно трошки подихає і замішую рукою. Отак я його якби заварила, решту зараз буде, буду місити рукою. Тісто не має бути забите і не має бути рідке. Зараз зберу докупки і покажу, яке воно має бути. Друзі, тісто дуже-дуже таке ем, еластичне вдається. Як бачите, не прилипає до стола. Муки багато підсипати не потрібно, по можливості. О, ось таке, ось таке вийшло. Ще, як бачите, ще дуже-дуже парує.
Я ось так його і розділю на даний час. Оце розділю на три частинки. Ось так позаминаю, як бачите, і поставлю, насиплю муки ось цю миску і накрию, щоб воно не обвітрювалося. Бо любить це тісто, любить дуже засихати. Дуже любить засихати, бо того, що тепла гаряча вода, і тісто стає гаряче, і воно любить засихати. Спочатку я думала, друзі, поробити пельмені на ось таку пельменницю. Але вони такі дрібненькі виходять, ми не любимо такі. Ми любимо такі більші, щоб там було достатньо м'яса. Ну, ми таке любимо. Не купляю ніколи. Це, може, було, я знаю, може, за наше спільне життя, якщо було якихось разів п'ять, ну, а це на хвилиночку тридцять п'ять років, то це таке. Але все роблю своїми руками. Отак виробляю кружечки стаканчиком. Так, друзі, бачила це в інтернеті і сама хочу спробувати. Ви знаєте, що класно? Класно за чого? Що ти собі ставиш фарш і в тебе руки сухі. Оце саме головне. Мішечок звичайний кондитерський, пленочний. Мені сподобалося, якщо чесно. Тільки треба, так вам не вийде, як в інтернеті я бачила. Треба все рівно чимось фарш притримувати. А так, щоб руки були сухі, то я собі взяла ножик і ножиком від мішка відділюю фарш. Мені такий спосіб зайшов. О! Фарш у мене, друзі, домашній, свого виробництва, з наших бройлерів. Так що я кісто сама зробила, фарш сама зробила.
Зараз показую, що з цього всього виходить. Може, хтось скаже, що за великі, але нам так пасує. Ось такі. На камеру виглядає, що він не знати, який як кулак. Але це не так. Це ось такий. Ну, я ж повторюся, ми таке любимо. Ми любимо, щоб було достатньо начинки. Я таким стаканом роблю і вареники, і з картоплею, і з капустою. Все таким стаканчиком.